Сьогодні отримала чудову сумочку від bag_craft_store від українського виробника. Це чудовий запах шкіри, він справжній, не сумнівайтесь. Так, це бірочка Made in Ukraine, це дуже приємно. Сумочка відкривається, має гладеньку шкіру, яка не подряпає вам ваші речі, ваш телефончик. Також є маленька кишенька, що дуже зручно для вкладання ключів туди. Так, де все влазить, ще й місце залишається. Так, карманчик. Розмір такої сумочки 18 на 12 та на 4 см. Довжина ремінця 130 см. Він регулюється. Моя сумочка виконана зі шкіри з тисненням, бо я таку дуже-дуже люблю, вона мені така гарненька, дуже гарні шви, ніяких якихось зіпсованих чи кособоких немає. Розмір відповідає заявленому, вона дуже зручна. Фурнітура якісна, вона дуже легко закривається та відкривається, та містка. Ось подивіться, скільки речей я маю з неї дістати. Зовсім-зовсім вона легко закривається при цьому. Це не напихано та не забито там ногами туди. Ні, це взагалі все лежить дуже спокійно і не треться. Це ключі від машини, від квартири, ліхтарик великий, паперові серветки, телефон, звичайно, також права та помада. Це все спокійнесенько туди вміщається. Так. Насправді це дуже багато для такої мініатюри. Якщо ви мали вже давно бажання замовити таку маленьку планшетку, не вагайтесь. Насправді вона дуже містка. Я дуже задоволена.